Доброго дня, шановні пошановувачі натурального вина. Сьогодні на Віла Роза я хочу вам представити на нашій невеличкій виноробні наш новий продукт, який став результатом нашої співпраці, як я казав в попередньому ролику, з професором Мариною Білько. Довго думали, смакували, сперечалися, але спільними зусиллями і спільними рецепторами смаку дійшли до того, що створити для вас такий невідомий, але дуже корисний і дуже оригінальний напиток, який винний напій, який зветься меломель. Що таке меломель? Меломель — це коли ми, можна сказати, поєднуємо дві таких чудових душі, два таких, мабуть, божественних напітка, які подарував Господь Бог людям, це мед і вино, виноградне вино. Як ви вже знаєте, завдяки нашому теруару, звідки це все появилося? Наш теруар — це наша чарівна річка лісова Свинківка, яка дарує нам сірчану добавочку до наших всіх продуктів. І звідси ми і побачили, що саме квітковий мед з нашої любої Полтавщини, з наших лугів, які ростуть квіти на наших лугах біля нашої річки. Наш мед, який теж виріс завдяки нашій чудовій річечці, нашому теруару, буде чудовим поєднанням. І так ми і зробили. Ми зараз поєднуємо наш цвіточний мед і наше вино. І чекаємо результатів. Як завжди, у нас є новини, є приємні новини. До нашого колективу приєднується пан Ігор із чудового, це донецький буде майбутній винороб з міста Селідова, який вирішив проживати у нас на Полтавщині і приєднатися до нашої компанії. Можна вас, Ігор, представити?
Добрий день.
<laughs> І ми повертаємося, як завжди, до нашого старшого технолога, до людини, яка готує наші вкусняшки. Валерій Васильович, прошу вас.
Доброго дня. Ми сьогодні працюємо над новим напітком, який називається меломель. Принцип меломеля — це винний напіток. Ну, вино беремо, в яке додаємо мед, даємо йому ще одне бродіння. І що вам сказати? Ми, як завжди, працюємо з клеврами.
І для вас.
<laughs> Для вас.
Покажіть, да.
Щоб вам смакувало.
Да.
Можете зараз поглянути, от у нас Знаходиться квітковий мед, який ми спеціально ще повністю не використали, щоб вам було більш відомо. І так же само знаходиться дар природи. Вино.
Так, друзі, ну що, ми надіємося, що наш продукт, ми таки зразу хочемо вбити два зайця. Ми хочемо, щоб вам було зимою з нашим напієм дуже тепло. А ви представте, коли ви прохолодний вечір, після якоїсь такої слякоті цього всього, зайдете до себе додому, візьмете баночку нашого меломеля та трошки його підігрієте, і ви получите, представте, вино з медом, з медушкою, це ж кайф, це зразу зігрієтесь, ви відчуєте теплоту і свого будинку, своєї родини. А представте, коли жара мінус 40, і ви з холодильничка витягуєте прохолодний напій і утоляєте свою волшебну душу. Це просто превосходно. Що, ребята, як завжди, з вами наша Віла Роза, як завжди, наша торгова марка Petro's Wine. Раді з вами бути і надіємося, що ви будете з нами. Вас чекають ще нові новини в наступному. Ми не сиділи ці останні півтора тижня, поки не записували ролик. Вас жде грандіозний запуск нашої чудо-машини. Дав анонс. До побачення.